От я така йду і відчуваю, що мені щось не вистачає. Як та ворона йду. Нема живота. Я це плаття до війни вдівала. Воно було в обтяжку. Нема живота. От я ніколи не знала, що таке депресія, але, напевно, це щось таке по відчуттю, коли тобі нема що їсти. Нема їсти, нема настроєння, ніколи падаєш. Ніколи не партеся, що ви товсті. Радійте. Я торможу, навіть говорити не можу. Я сильно хочу їсти. Я хочу купувати собі їсти, щоб у мене було гроші, щоб я купувала їсти. А деякі дурні на дієті сидять.